Ображена мураха. Одна мураха дуже пізно повернулася до свого мурашника. Сонце вже давно спало. Вона ледь-ледь відшукала у темряві вхід, але виявилося, що він був уже закритий. Довго стукала вусиками мураха, та що ж з того? Всі вже давно сплять, і її тихий стук зовсім не чують. Сильно мураха образилася на інших мурах за те, що її забули і двері їй не відчиняли. І вирішила вона тоді жити сама по собі, в повній самоті. Повзе мураха навмання в нічній траві і розмірковує. Навіщо це мені працювати цілий день з усіма разом? Їжу тягати, мурашник будувати, за малими мурашками наглядати, якщо я сама на себе можу працювати і тільки для себе їжу добувати. Нехай дурні мурахи одна одній допомагають, а я тепер як-небудь сама житиму і без інших обійдуся. Повзла мураха і раділа тому, що тепер у неї життя набагато легше стане і вільного часу набагато більше з'явиться для відпочинку і веселощів. І раптом у темряві зачепилася мураха головою за якусь липку мотузку. Смикнула вона її з усіх сил і через мить зіткнулася ніс до носу з павуком. Побачив павук несмачну мураху, засмутився і мало не заплакав через те, що знову йому спати голодним доведеться. Тут мураха набралася сміливості і запитала у павучка, чи добре йому жити на самоті у своєму липкому будинку. «Нічого доброго», – відповів павук. «Я майже завжди голодний. Добре, якщо раз на місяць мою павутину хтось-небудь попадеться. Ми ж не мурахи, і у нас не прийнято здобиччю один з одним ділитися. Ось так і живемо голодними, кожен сам по собі, і чекаємо місяцями, коли хто-небудь залетить у павутину. Нам би павукам об'єднатися, як це робите ви, мурахи, та зробити величезну павутину між деревами. От би їжі тоді було», – розмріявся павук. Зітхнув він, облизався й голодний поповз до себе в темряву. А мураха далі пішла і незабаром зустрілася з метеликом. Він сидів на квітки і, тремтячи від холоду, плакав.
Чому ти плачеш, метелик? Запитала його мураха. Як же мені не плакати? Схлипуючи, став відповідати метелик. Скоро ще трохи похолодає, а я помру. Вам, мурашкам і бджолам, добре, ви дружно теплі мурашники і вулики собі будуєте. А ми, метелики, не любимо трудитися спільно і звикли все літо поодинці літали і самі по собі жити. А один, як ніколи, не збудую собі глибоку теплу нірки. Ось і довелося плакати і чекати смерті. Шкода була мурасику метелика, але нічим не могла вона йому допомогти, адже для його великих крил потрібна була дуже широка нірка, яку в її не під силу було викопати. Пішла мураха далі по дорозі, зголодніла і побачила смачного сплячого під листком жука. Ось удача, подумала мураха. Вона вже було взялася за їжу і навіть схопила жука за лапу. Але не тут то було. Жук прокинувся міцно і боляче схопив мураху і відкинув її далеко від себе. Виявилося, не під силу їй одній такого силача здолати. Це тільки багато мурашок з жуками справляються, а одна мураха для жука зовсім не страшна. Тут голодна мураха надовго задумалася. Згадала вона і слова павука про голод постійний, і жука сильного, і плач метелика, що чекає холодну смерть. Зрозуміла мураха, що на самоті їй дуже туго і недовго жити доведеться. Тому заквапилася до свого будинку, щоб переночувати біля входу, а з самого ранку, як завжди, дружно взятися за роботу з іншими мурахами.